Двоконтурний або одноконтурний газовий котел. Що вибрати? Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Стас на каналі Teploradist. Сьогодні розглянемо тему, з якою зіштовхується багато власників будинків, які зробили свій вибір на користь опалення за допомогою газу. А саме, що краще – двоконтурний газовий котел чи одноконтурний газовий котел? Які між ними відмінності та який з цих котлів підходить саме вам? Новим глядачам нагадую, не забувати підписуватись на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забувайте поставити лайк цьому відео. Давайте спочатку розберемося, що ж таке газовий котел. Це пристрій, що використовує газ для генерації тепла. Це досягається через згорання газу, який нагріває воду для системи опалення або для гарячого водопостачання. Газовий котел є дуже практичним та одним з найпопулярніших видів опалення заміських будинків, оскільки він є простим у використанні, ефективним та забезпечує швидке нагрівання приміщення. Перед придбанням газового котла для вашого помешкання необхідно враховувати важливі відмінності між одноконтурними і двоконтурними моделями. Яка ж різниця між ними? В загальному плані можна охарактеризувати так. Двоконтурний газовий котел може одночасно забезпечувати опалення і нагрів гарячої води без необхідності використання додаткових приладів. Він має два окремих контури для нагрівання. Тобто один контур забезпечує опалення приміщення, а другий забезпечує нагрівання води для побутового використання. Одноконтурний газовий котел натомість має лише один контур для нагрівання води, тому його можна використовувати для опалення приміщень або підключити бойлер непрямого нагріву, щоб додатково організувати гаряче водопостачання. Щоб зробити раціональний вибір котла для вашої оселі, необхідно розуміти також основні принципи роботи двох видів газових котлів, їх переваги та недоліки. Давайте детальніше розглянемо, як працює одноконтурний газовий котел. Природній газ подається газовим пальником в камеру згорання котла, де змішується з повітрям, що створює полум'я. Полум'я нагріває теплообмінник котла, через який проходить вода. Нагріта вода подається до системи опалення або гарячого водопостачання. Котел оснащується термостатом. Це дає змогу контролювати температуру води в системі опалення. Натомість робота двоконтурного котла дещо відрізняється. У двоконтурному котлі, так само як і в одноконтурному, газ змішується з повітрям в камері згорання, що створює полум'я. Цей процес відбувається у першому контурі. Полум'я нагріває теплообмінник першого контуру котла, через який проходить теплоносій, що подається до системи опалення.
При відкритті крану в санвузлі система котла перемикається з режиму опалення першого контуру в нагрів гарячої води другого контуру. Нагріта вода з другого контуру подається до системи гарячого водопостачання. Котел оснащений двома термостатами, які контролюють температуру води в обох контурах, що дозволяє регулювати потужність горіння газу та забезпечити достатню кількість тепла для опалення та гарячого водопостачання. Будь-яке обладнання, звісно ж, має свої переваги та недоліки. Поговоримо про аспекти, на котрі потрібно звернути увагу при виборі одноконтурного та двоконтурного котла. Також не забувайте, що за більш детальною інформацією ви завжди можете звернутися до нас та отримати безкоштовну консультацію. Ми допоможемо з вибором газового котла індивідуально під ваш будинок або просто дамо відповіді на ваші питання. Усі контакти в описі до цього відео. Отже, що ми можемо сказати про одноконтурні газові котли? Переваги наступні. Максимальний комфорт. Більше гарячої води в комбінації з бойлером непрямого нагріву. Для одночасного використання двох і більше кранів гарячої води підійде саме така система з котлом і бойлером. Відсутність перепадів температури при відкритті двох і більше кранів гарячої води. Швидкість нагрівання. Одноконтурний газовий котел має більшу швидкість нагрівання води, оскільки всі ресурси йдуть на нагрівання одного контуру. Відзначимо і недоліки, які треба враховувати перед покупкою газового одноконтурного котла. Це, як це не дивно, але одноконтурний котел часто дорожчий, ніж двоконтурний, якщо ми говоримо про імпортні моделі з вбудованою функцією для роботи з бойлером непрямого нагріву. Для підключення контуру гарячого водопостачання потрібно значно більше обладнання, що також здорожчує систему. У двоконтурних котлів до переваг можна віднести економію вартості обладнання. Двоконтурний котел здатний нагрівати дві системи – опалення та водопостачання. Таким чином, він економить вартість первинних витрат на встановлення, оскільки не потребує додаткового бойлера та іншого обладнання для нагрівання води. Компактність. Двоконтурні газові котли зазвичай мають досить компактну конструкцію, що дозволяє їх легко встановлювати навіть в кухонну шафу. Високу ефективність. Двоконтурні газові котли є досить ефективними, особливо конденсаційні моделі, що дозволяє зменшити витрати на опалення. Але є і певні недоліки. Для двох та більше санвузлів двоконтурного котла для підготовки достатньої кількості гарячої води буде вкрай недостатньо. Для прикладу, 24 кВт котел видає всього 12 літрів на хвилину гарячої води, а це всього лише витрата душової в комфортному режимі. Перепади температури при одночасному використанні двох кранів гарячої води. Недостатній комфорт при користуванні другого контуру гарячого водопостачання.
Неможливість підключення насосу рециркуляції для швидкого старту гарячої води на всіх змішувачах в санвузлах. Через це нагріта вода від двоконтурного котла може надходити з затримкою. Одноконтурні газові котли зазвичай розглядаються як більш преміальний варіант, крім українських бюджетних аналогів, для приватних будинків та великих квартир з двома та більше санвузлами, де проживає велика кількість людей і використовується одночасно декілька джерел водоспоживання. Одноконтурні котли зазвичай мають вищу за класом комплектацію та більш дорожчу вартість, тому що розраховані на більш ширші можливості по гарячому водопостачанню та комфорту. Встановлення двоконтурних газових котлів є популярним рішенням для опалення та гарячого водопостачання в будинках чи квартирах меншої площі, а також вимог до комфорту нагрітої води. Вони можуть закривати обмежені потреби власників будинків та квартир. Двоконтурні газові котли забезпечують постійний потік гарячої води та надійне опалення протягом всього року. Не забуваємо також і про монтаж та обслуговування газового котла у вашій оселі. Це важливі процеси, які повинні виконуватися відповідно до певних правил та нормативів, щоб забезпечити безпеку та ефективність роботи котла. При виборі місця для монтажу потрібно враховувати, щоб була наявність достатньої вентиляції, відсутність легкозаймистих матеріалів поруч з котлом, а також доступ до водопостачання та газової мережі. За 7 років роботи наша команда здобула багатий досвід встановлення газових котлів. Це надає нам впевненість у здійсненні робіт найвищої якості. Проводимо навіть найскладніший монтаж і з задоволенням допомагаємо нашим клієнтам забезпечити тепло та зручність у будинку. Не забувайте й про обслуговування котельного обладнання. Якісний і регулярний догляд потрібен для забезпечення максимальної ефективності роботи та сроку служби вашого котельного обладнання, що забезпечує економію коштів на його експлуатацію. Ну і звісно ж, регулярне обслуговування веде до зменшення ризику виникнення аварій та несправностей. Заздалегідь виявляються потенційні проблеми, які можна усунути на ранніх стадіях. Це допоможе запобігти серйозних пошкоджень. В обслуговуванні ми вам також допоможемо. Отже, резюмуємо усе раніше сказане. При виборі між одноконтурним та двоконтурним котлом потрібно враховувати об'єм потреби в гарячій воді, розмір будинку та кількість жителів, відповідність місця встановлення, енергоефективність, бюджет і ще багато дрібниць. Якщо вам не потрібно гаряче водопостачання, наприклад, у вас є електричний бойлер, ви можете вибрати одноконтурний газовий котел. Якщо вам потрібне гаряче водопостачання на один санвузол, то вам підійде двоконтурний котел.
Якщо ж два і більше санвузли, то одноконтурний котел в комбінації з бойлером непрямого нагріву дасть більше комфорту і можливостей як в опаленні, так і в гарячому водопостачанні. Найголовніше – обережність та розумний підхід до вибору котла – ключові складові забезпечення комфорту, безпеки та економії витрат на опалення. Наші кваліфіковані спеціалісти з радістю допоможуть вам обрати ідеальну модель котла, враховуючи унікальні потреби вашого будинку та ваш бюджет. Забезпечте свій дім комфортом та економією з нашою допомогою. Дякую за увагу! Якщо є запитання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитись більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.